Привіт усім, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду готуватись до майбутніх пересадок. Замочу ось отакі от кокосові чіпси, які я кілька місяців тому купила в зоомагазині. Все те, що я зустрічала в спеціалізованих відділах, ну там сад-город, різні кіоски, квіткові і тому подібне, де продають саме чіпси для посадки рослин. Ну, чесно кажучи, мене воно якось не надто надихає, тому що там більше половини тієї упаковочки, яку можна купити, пів літра чи літрову, там, якщо не пів, то відсотків тридцять точно різна труха. Але зайшовши нещодавно в магазин, в зоомагазин, за кормом для своїх котиків, я побачила ось такі от цікаві, я би навіть сказала, красиві кокосові чіпси для тераріума. Як бачите, тут ось черепаха намальована. Це використовується для павуків, змій, ящерок, для різних равликів. Ну, коротше кажучи, в кого є тваринки, які потребують якогось вологого субстрату, ось оце для них отакий от брикет шикарний кокосових чіпсів. Вони тут такі досить, ну от, на вигляд через упаковку, ну, такі, я би сказала, хороші. Зараз розпакуємо. Ось я підготувала спеціально для таких цілей отаку ось кришечку від торта. Розпакуємо зараз цю упаковочку, висиплемо, потім зальємо водичкою і побачимо, наскільки вони збільшаться в об'ємі, як вони добре вбирають воду. Ну, про те, що вбирають добре, я не сумніваюсь, побачимо, наскільки об'єм збільшиться. Позначка стоїть тут ось вісім і вісім літра. Не знаю, що це за позначки, що таке вісім і вісім. На вагу це десь приблизно, ну, до кілограма, тобто літр, навіть більше, напевно, ніж літр. Тому що продають наші в такому розібраному вигляді. Літрове пакування, ну, десь такого ж плану, але воно дуже легеньке. У порівнянні з цим набагато легше, бо я купувала і знаю, як воно виглядає. Ну, а це таке збите, хороше. Розпакуємо і подивимося, що воно собою представляє.
Отже, роблю це все разом з вами. Розрізаємо десь це пакування, будь-де немає значення. Ось отак. Будемо діставати і дивитися, що воно там таке. Наскільки воно спресоване, спресоване сильно. Доведеться поступово. Я думала, вони тримаються просто за рахунок плівки, але ні, воно спресоване, як камінюка. Чуєте? І тут такі великі чіпси. Гляньте, ого-го. Це навіть пластини, не чіпси. Ну, власне, для того, щоб додавати до субстрату з орхідеями, воно підійде. Так, сюди, напевно, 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 може навіть не влізе, ось так. Взяла ось такий от кухлик фільтрованої водички, заливаю, і потім будемо з вами дивитись, як воно себе вестиме. Чи буде воно розмокати так, як розмокають ті ж самі чіпси, які нам пропонують в квіткових відділах. Ну, тут, бачите, воно не стільки чіпси, скільки ось такі от пластинки. Поставлю отак, подивимось, як воно низ, наскільки швидко набере. Я так розумію, що треба залишити його на якийсь час, щоб воно саме там якось розпорошилося. О, трішки розмокло, починає легше відділятися. Отже, треба поступово розмочувати. У мене попередня партія чіпсів, яку я купувала в квітковому магазині, потім я її розмочила і тримала в закритому контейнері більше року. Використовувала в посадках, вони в мене досить довго тримались. Тобто гарно розмокли, потім я їх відтиснула. І отакі от вологі в закритому контейнері, прекрасно вони у мене більше року, без ніякої плісняви, без ніякого запаху, без нічого жили. Тут і чіпси, і кокосове волокно, коротше, все, що з отих величезних кокосів, які ми бачимо у відео та різних рекламах. Зрізають, оце воно все тут. Ну, якби для тераріума воно нормально. Спробуємо, як воно буде для орхідей. Процес, я так розумію, буде довгим. Ось бачите, там, де воно трішечки розмокло, воно вже починає потихеньку розпадатися. Отже, щоб не займати ваш час, я зараз відключаюсь і потім покажу вам вже готовий результат, як воно це все набухне і скільки з того вийде. Чи вийде половина, чи вийде повна ось ця от коробка, будемо в подальшому бачити.
Ну що, не так сталося, як гадалось. Минуло півгодини. Ну і бачите, що утворилось. Мало того, що майже повна коробка ця, з якої починали замочувати, то виявилося, що вона занадто маленька для того об'єму. Ото, що писалось вісім і вісім на пакуванні, то я так зрозуміла, що це максимальний об'єм, до якого ота от пачечка має розширитись при наборі вологи. Тому що я взяла ось отаку миску домашню, це шестилітрова. Дивіться, вона майже повна. Я залила також півтора літра води сюди і сюди. Ну тут на дні ще трохи є вологи. Я так розумію, що її вже не вбере, тому що вже зовсім мокра ця, мокрі ці чіпси. А тут, можливо, ще і вбере, там вже немає вологи. Її можна, до речі, оце все пересипати в одну, ще трішечки потримати, щоб повністю, щоб гарно оце все намокло, хоча воно вже вологе досить добре, вже в ньому, вон, бачите, капає. Отже, вісім і вісім – це кінцевий результат. Маю вісім і вісім літра чіпсів. Це не такі красиві чіпси, як ті, які продаються для орхідей чи для тих рослин, які вологоємні субстрати люблять. Це стружка, відходи. Але функцію свою, тобто вологоємність утримання вологи всередині, вони прекрасно виконують. Який би шматочок ми не взяли і не притисли, дивіться, скільки капає. Це ж з поверхні беру. Ось тут можемо так само взяти будь-який шматок. Дивіться, скільки лється води. Тобто чіпси, вони і в Африці чіпси. Бачите, скільки? Навіть якщо зібрати тут, е, окрім таких товстих шматочків, є ще чимало просто отакого от сміття кокосового. Стружки різної, волокна і тому подібне. Ось, бачите? То навіть якщо його притиснути, з нього теж волога сочиться, бачите, капає. Отже, все оце прекрасно виконує свої функції. Додаватимемо до кори і буде прекрасний вологоємний субстрат. А те, що вони такі от великі, ну, знаєте, як для мене, то це навіть добре. Тобто між ними будуть пустоти, буде гуляти повітря, і, відповідно, для орхідей це має бути краще, ніж Мілкий субстрат, який буде забивати коріння і не буде давати їм можливість дихати. Є тут і трішечки поганих відходів. Ось, наприклад, шматки самого кокоса. Горіха мається на увазі. Чуєте, да? Декілька штук знайшла, ще, думаю, знайду зараз, коли буду все це відтискати і складати в контейнер. Ось також. Але це, до речі, теж може піти в діло, тому що, бачите, тут частина є ось цієї волосні кокосової. Ну, отже, серед хороших є й трішечки поганих, але то таке. Трішечки це, ну, з, з усього цього об'єму знайшла, ну, ось, зараз я вам покажу. Ну, це таке, разом із шматками горіха. Але я його теж в діло пущу. Тепер <laughs> третій етап. Оце все відтиснути, щоб воно було не мокре. Дивіться, бачите, понабиралось. Ой, мене оце дуже-дуже тішить. Отака картинка. Коли я беру оці от шматочки, притискаю, дивіться, яка мочалка. Просто краса. Що би ми не набрали, з усього відтискається вода. Отже, тепер оце все треба відтиснути і вологим, не мокрим, а ледь вологим скласти в контейнер для зберігання. Знову виключаюсь, відтисну поза кадром, бо це досить довгий процес. І потім вас наберу. Отакий ось харчовий контейнер буду застосовувати для зберігання ось цих от чіпсів. Значить, що, беру, відтискаю їх гарно. Отак, щоб вони були просто вологими, щоб там не було зайвої. Ну, воно ще може стече десь там щось вниз, хоча навряд чи я так невеликими партіями, щоб добре відтиснути. І ось в такому вигляді, в цьому контейнері вони в мене будуть зберігатися в подальшому. Зараз все це відтисну і потім загальний об'єм вам покажу. От такий маємо кінцевий результат. Майже повний контейнер. Скільки тут літрів, я, чесно кажучи, не знаю в цьому контейнері. Але вистачить надовго. Буквально там найближчим часом я вже почну використовувати ці чіпсики. Ось такі вони, можливо, комусь вони не надто естетичні, тому що вони не квадратненькі, не красивенькі, а просто стружка. Хоча стружка хороша, вологоємна, товста. Ось так от вони виглядають зблизька.
Дуже об'ємні. Ну, зараз вже вологи в них немає. Я витисла, а ні, ще дивіться, не дуже витисла. Гляньте, ще знайшла, що вичавити. От такі от гарнющі чіпси, які замість тераріума будемо використовувати в орхідаріумі. Так от буде зберігатися і буде використовуватись. Отже, те, що було, і ось те, що стало. Правильно написано ось на залишках пакування. Де воно тут у нас? вісім і вісім. Тобто це об'єм, до якого вони розбухають. І показую ціну. Ось тут наклеєно, ви, напевно, вже звернули увагу і раніше сто сорок. Це сто сорок гривень за ось оцей контейнер. Попередні е, чіпси, які я використовувала, вони були куплені в квітковому відділі Епіцентру. Вони там були красивенькі, кубиками порізані, але е, сміття в них теж було досить багато. Тобто, ну, відвертої пилі, яку викинула десь відсотків, напевно, десять. А тут пилюки немає. Тут є кокосове волокно, там де-не-де, ось такими різними, але воно теж повністю все піде в посадки. Ну і такі от великі, гарні зрізи. Отже, за сто сорок гривень маю отакий великий контейнер. Попередній літровий пакет я купувала, якщо не помиляюсь, рік тому за сімдесят гривнів, тобто за половину. І він тоді в мене розмок. З літрового пакета сухих чіпсів вийшло десь біля трьох літрів е, отаких от вже замочених вологих. Ну, а тут з брикетика ось отака велика об'ємна партія. Отже, рекомендую. Економно. Думаю, що орхідейкам сподобається. Найближчим, найближчим часом я почну використовувати їх в посадку. На цьому я з вами прощаюсь, друзі. Бажаю всім вам миру, щастя, злагоди в родинах. Вірю в наші Збройні сили. Закликаю вас всіляко їм допомагати. Давайте разом наближати нашу перемогу. Всім пока-пока.